Це такий смачний рецепт, що я просто плачу від цибулиного соку, <laughs> тому що скажена цибуля фіолетова, Марс називають, неможливо. А рецепт цього салату, він дуже смачний, приготуйте обов'язково, він простий у виконанні, але пікантний і досить незвичний. Тож, поїхали, я вам покажу. Знадобляться перці, помідори, цибулька, одної цибулинки достатньо. Нарізаємо все кубічками. Цибульку я нарізаю кубічками і заливаю оцтом. Я заливаю половину оцту, половину води, бо в мене оцт не яблучний, а 9% такий столовий звичайний. Можна просто оцтом залити, але недовго протримати. Можна розбавляти водою, то вже як ви хочете. Я ще додаю дрібку цукру. І зараз оцт. Ось такий в мене столовий, 9% звичайний.
Проти.
Перець я понарізала кубічками також, ось такими. Десь по 5 мм, 5-7 мм кубічки. Так само потрібно порізати і помідори. Помідорів має бути стільки, скільки і перцю. Якщо в мене ось така тарілочка з горкою перцю, то така сама має бути з помідорками. Цибульки я менше кладу. І ще один інгредієнт – це бринза. Я купила ось таку. У нас сьогодні приїжджали фермери в село, і вони привозили молочну продукцію. Я взяла ось таку велику, ну в них вони не ріжуть, так як це вакуумовано. Тому я взяла велику, їй вистачить набагато салату. Тут, бачите, тут три такі шматочки можна поділити, на три салати вистачить. І також для салату потрібний буде майонез. У мене ось такий, це не реклама, просто такий, який був. Бринзу взагалі треба брати дуже солону. Вона тут, як казали, в міру солона, ну, у нас в селі не було іншої, тому я взяла ту, яка є, я її зараз понатираю і додам туди дрібки солі. Тому що тут в салат соль окремо не додається, ніякі спеції не додаються, і тому бринза має бути солоною-солоною. Зазвичай я беру бринзу в таких упаковках по 400 грам, вона там в розсолі знаходиться, така м'якенька дуже. Такі упаковки ще фета буває, філата у них, ну, моцарелу вони виготовляють в таких от пачечках, як раніше вдома Сарама була, хто пам'ятає, хто такий олд, як і я. Якщо у вас ось бринза така не солона, недостатньо, то краще все ж таки її підсолити. Якщо у вас є гуцульський сир буц, хто знає такий, то він підійде для цього салату більш За всі сири. Це саме з буцем дуже смачний буде. Але якщо його, на жаль, нема, то можна використовувати звичайну бринзу. Або також можна взяти звичайний творіжечок і його просто посолити. Також, якщо вже у вас не бринзи, нічого нема, але є творіжечок. Я думаю, навіть в самому глухому селі є творіжечок, це так точно. Але якщо у вас немає і творіжечку, то ви можете купити кефір, заморозити його, потім він розтане у вас, стече сиворотка з нього, і ось ця маса, яка буде залишатися, це буде такий кремова сирна маса, її також можна підсолити і додати в цей салат. І так, збираємо сам салат. Ось із цих чотирьох інгредієнтів і буде складатися салатєюшка. Для салатика я беру ось таку невеличку глибоченьку тарілочку і викладаю всі інгредієнти шарами. Перший шар – це перець. На перець я викладаю мариновану цибулю. Цибуля може бути фіолетова, може бути біла, салатна цибуля. Можна навіть не маринувати, якщо ви полюбляєте смак цибулі. Потім зверху додаємо невелику кількість майонезу. Зараз я покажу, як я роблю. Ось так. І ложкою я так трохи розподіляю, чи як розшаровую, ну, ви мене зрозуміли, покриваю так, якби. Якщо у вас майонез в тюбіки, а, до речі, я вже давно не бачила майонезів в тюбіках, чи у вас вони є, чи ні, хто мене розуміє загалом, про що я кажу, то можна отак от просто сіточку зробити. Але, на жаль, щось я давно вже не зустрічала такі майонези. Тепер зверху помідори. Нічого не солимо. Має бути солоний творіжечок. І все. І від майонезу соль. Розподіляємо. Я готую для своєї рідні, тому я готую без варюшок. Якщо вже для гостей, то, звісно, треба розподіляти все це столовими приборами. Ось так. І зверху також я додаю небагато майонезу, трошки. Ось так це виглядає. Ну, я його трошки ось так також розподілю небагатко. Яскравий майонезний смак тут бути не потрібний. І тепер зверху насипаємо буц або бринзу і робимо зверху такий шар, щоб він покрив помідори і видно було лише сир. Також можна додати зверху трохи зелені, якщо вона у вас є. Я би сюди все ж таки додала кінзи, вона в мене є, я її обов'язково додам. Також можна петрушки, чисто для краси, але загалом основний рецепт цього салату йде без зелені. Це вже як кому буде до смаку. Дасте йому трошки настоятися в холодильничку декілька годин, або можна вживати одразу. Розрізаємо як тортик і кладемо у тарілочку, щоб всі інгредієнти були разом. Можна також всі ці інгредієнти змішати, але якщо на стіл подавати, коли гості, краще, коли шарами. Якщо ви приготували і от-от одразу сідаєте їсти, то буде гарно і розмішати. Це вже як кому сподобається. Тож всім смачного, готуйте такий салат і пишіть обов'язково в коментарях, як вам смак. Страшенний вітер. Вон, дивіться, рушники позривало. Хоч би не впав цей горіх на нас саме сьогодні.
Всі тенденції, всі ці заходи.
Писала пародію на неї.
Так що ми будемо співати всі разом?
Да, да.
Давайте.
Ви ж не знаєте, це я свої слова хочу підставити. Пародію.
Пародію?
Да.
Чому це пародія?
Да, пародія на пісню «Вишиванка».
Дуже довго думала й тут прозріла, ту картину вишити захотіла. Якщо суму виручу від продажу, українців дронами завантажу.
Твій сміх дитячий лине в нових сферах. А там з подругою зайшли попити кави, щоб розказати про найближчі плани. Були щасливі і не відали, не знали, що прийде ворог і посіє горе. Місто Марії перетворить в рани. І залишилось, кажуть, тільки море. А останній забув.
Повернуться люди в свій дім. Всі будемо радіть перемозі, повернемо щасливе життя, бо ми йдемо по вірній дорозі. Росія піде в небуття.
Зайшла в кінотеатр, де відбувається зараз виставка на честь дня народження Маріуполя. І вже в цю неділю, це себто завтра, будуть показувати фільм «20 днів в Маріуполі» безкоштовно в кінотеатрі «Україна» в Черкасах на 19:00. Тому, якщо ви з Черкас, приїдьте, обов'язково подивіться, бо дивитись новини – це одне, а той фільм показує саме ті події, які були на перші дні війни в Маріуполі. І я пам'ятаю всі ці відео, ми їх дивилися у Тіктокі, вони були тоді на початку війни, і саме по цим відео ми дивились і бачили, які події там відбуваються. Я скажу чесно, я дивилась фрагменти цього фільму, бо повністю фільм подивитись я просто не змогла. Якщо будете йти, беріть з собою заспокійливе, воно вам знадобиться обов'язково. Що ще хочу сказати? Все ж таки, я вважаю, такі фільми потрібно показувати, особливо в тих містах України, які далеко від фронту. І особливо зараз це актуально. До речі, виставка буде проходити п'ятниця, субота, неділя. Ви можете придбати там такі картинки або картини, які написані художниками, митцями. Тож, завітайте, не будьте байдужими. Забула сказати, що ці гроші від картин, вони йдуть на дрони, на фронт. І бажано мати донати в електронному вигляді, тому що готівку вони не приймають. Ой, то так.
Щось поки я ходжу, повітряна почалась. Думаю, ну, як завжди, мабуть, шахед летить чи ще щось. Дивлюсь по всій Україні, вся Україна червона. Біжу музичку забирати малого. Ну, загалом вони там в музичній школі в укриття ходять, там займаються. Але все ж таки давно не було такого, що прям вся Україна була червона. Що то воно таке? От воно.
Я там побачу.
Повернулись з музичної школи, йдемо по вулиці. Ось таке у нас покриття вулиці м'якеньке.
Ще в мене є така ручниця.
У Вови ручниця. Сьогодні такий захід сонця приємний. Зараз вам покажу трошки. Ну, воно видно. Ми там йшли, прям було, знаєте, таке жовте знизу, а потім блакитне згори, як прапор України, бачите? Люди, кінець вересня, я у футболці, мені дуже жарко. В цій футболці вечором, о 7 вечора вже темніше. Ось так тепло. Уявіть, хто б міг знати. Я загалом не знаю, як щодо посадки цибулі і часнику. Коли їх у листопаді їх саджати, а якщо не буде зовсім ніяких дощів, то як я їх посаджу? Вони ж не пустять коріння. Земля суха-суха, як пісок. Навіть, знаєте, вже як не як пісок, а як якась цегла. Особливо там, де був полив. Ось, наприклад, в мене в лунках був полив. І там, де був полив, воно прям цегла-цегла така. Ой, не знаю. З такою спекою, чи будуть взагалі огородні сезони в мене вдалі, чи ні. Юначе. Ви не перевершені. Ой, став.
Так, хто паспорти приносив сюди кидає? Володимир. І так.
Юначе. Дитячий пояс жовтий. Ось так пройшли декілька моїх днів. Дякую, що додивились до кінця. Обов'язково сходіть на 20 днів в Маріуполі, хто з Черкас, хто поблизу Черкас живе і у вас є змога. 29 вересня, 19:00, кінотеатр «Україна», показ фільму «20 днів в Маріуполі». Безкоштовно. Обов'язково подивіться, ви маєте бути в курсі тих подій, бо всього по телевізору не покажуть. А цей фільм номінований на Оскар, і варто кожному українцю його хоч би раз передивитись, особливо ті люди, які живуть далеко від фронту. Я вам всім бажаю мирного неба над головою, всім гарного, бережіть себе.